Цьогоріч свій день народження Охтирка святкує вперше в статусі міста-героя. До подарунків захисникам долучились і маленькі містяни – малюнки, сувеніри, а також рації та пікап.
Ми просто зробили плакати і ставали ось тут. І машини бувало зупинялися, і ми казали, збираємо кошти, і вони дали нам деньги, ми казали, і давали їм листовку, і слава Україні.
А нам якийсь тракторист дав 500 гривень.
Для ЗСУ це все допомагаємо, щоб ми поскоріше виграли.
Чекаємо Збройні Сили України, щоб вручити їм подарунки.
Військові кажуть, подарунки, зроблені дитячими руками, надихають воїнів.
Коли діти так часто по городу їдеш, там, там, там дивишся, то есть <laughs> воно ж надихає так до перемоги.
Гроші юні охтирчани збирали спеціально на дрон, рації, автівку. Необхідну суму допомагали збирати й дорослі волонтери.
Об'єднавши з волонтерами, і ми вийшли через церкву, щоб вийти на військових таким чином, щоб це дійсно ці гроші пішли на допомогу Збройним силам України.
Найдорожчим з придбаного виявився автомобіль за 198 тисяч гривень.
Придбали машину тоді, коли знайшли по прийнятній ціні.
На прощання військові катали дітей на придбаній автівці. Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.